чотириста п'ятдесят п'ять тисяч харків'ян вже є власниками карти харків'янина. Частиною цього соціального проекту, що покликаний зробити життя містян трохи комфортнішим завдяки системі знижок, стали і співробітники одного з підприємств Харкова. Вони отримали свої картки.
В новому дизайні, з новими світлинами, красиві картки. Буду використовувати кожен день, буду використовувати і в аптеках, і в продуктових магазинах, і в А З С.
Цю карту дуже часто питають в магазинах, в аптеках. Ми, мені, для мене ця карта – це приналежність до нашої спільноти, бо ми харків'яни, і це ще одне, ще одне підтвердження. А містом своїм ми гордимося, любимо. Місто наше незламне.
В аптеках, в зоопарк хочу піти. Ну, зараз він же безплатний, так. А так зовсім, ну, магазини, заправка ВОГ. Дуже цікава річ. Бо завжди на машині заправляюся. А так, ну, ще оцей проєкт банківський. Оце дуже цікава річ. Як воно буде далі, хочеться побачити, як буде наше місто розвиватися.
Працівники задавали питання завжди. Завжди, де ж вона наша картка харків'янина, не тільки за, заради, я думаю, знижок, а й за те, що ми харків'яни, ми жителі нашого незламного міста. Я хочу подякувати Ігорю Олександровичу особисто і від колективу нашого підприємства. Дуже приємно, що він виконує свої обіцянки.
Згідно офіційної статистики, більше ста тисяч містян картою харків'янина користуються мінімум один раз на місяць. І якщо в цифрах, то протягом січня дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума заощаджень всіх власників карток склала три з половиною мільйони гривень. Взагалі, цей міський соціальний проект у Харкові працює з осені дві тисячі двадцять першого року. Повномасштабна війна трохи його призупинила, але з дві тисячі двадцять четвертого року соціальний проект запрацював знову з новою силою.
Проект у нас постійно розвивається. Наразі ми налічуємо сто шість партнерів в більше ніж одинадцяти категоріях. Це і супермаркети, і аптеки, і А З С, і спорт, і краса. Дуже багато партнерів, які надають свої соціальні знижки, і в них понад п'ятсот філіалів по всьому місту, в яких може прийти кожен мешканець Харкова, власник картки харків'янина, і скористуватися знижкою.
Згодом функціонал карти харків'янина, кажуть, в команді проекту планують ще більш розширювати. Обіцяють, згодом карта буде ще більш зручною. Надалі розширюватиметься коло партнерів проекту і загалом спільнота власників карти харків'янина.
У нас збереглись всі категорії. У нас наразі є загальна картка харків'янина, є для співробітників комунальних підприємств, пільгова, студентська, дві учнівських, це для з першого по шостий клас та з шостого по дванадцятий. До нас також звернулося вже більше п'ятдесяти приватних підприємств для того, щоб отримати на своїх співробітників картку харків'янина. Одному з таких ми сьогодні і вручали картки харків'янина, і вони вже в новому дизайні зі світлинами нашого незламного Харкова, які були зроблені нашими харківськими фотографами. І для мене це, думаю, дуже важливо, тому що кожен харків'янин має з собою частинку світлини нашого міста.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.